Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Щойно ми побували в центрі нашого міста і взяли інтерв'ю у людей, які так само голодують у зв'язку із нещодавно спробою прийняти закон про українську мову. Ми взяли інтерв'ю в організаторів цього голодування та в самих голодуючих, і я думаю, вам буде цікаво послухати їхню особисту думку. Відразу скажу, що ми абсолютно не вирізали жодного слова із того інтерв'ю. Тобто, практично ви можете подивитися це відео у режимі live.
Ну, доброго дня.
То вас турбує громадське інтернет-бачення Прикарпаття Франківськ ТВ. Ну, я бачу, у вас нема пов'язки, що ви голодуєте, але ви поруч з голодуючими.
А, дуже приємно. Ні, я не голодую. Я не голодую, я один із органі...
Але ви організаторів.
з організаторів, так.
А в чому полягає оця акція, якщо не секрет?
Загалом. А представтеся, будь ласка, ще раз. Як, як вас звати?
В чому полягає оця акція, ну, біля плакатів якої громадське інтернет-бачення Прикарпаття Франківськ ТБ.
А як вас звати?
Я вам дам зараз візиточку, ви побачите десь, так.
Франківськ Степан. Ага, маєте, так? Добре, бо ви так підозріло знімаєте, знаєте, трошки.
Ні, ні, ні.
Ну, то і так, кому то треба, то і познімає, правильно? Ваше питання, будь ласка, яка основна мета даного заходу?
Так, яка мета?
Ну, як ви знаєте, був прийнятий деякий час назад.
Це ми знаємо.
Ну,
Ваша особиста мета, от вас.
а яка може бути особиста мета? Є загальна мета. Показати, по-перше,
Ні, ви особистість, вас звати
мене звати Дмитро Романюк.
о, Дмитро. Тобто ви як особистість щось підтримуєте. От що ви підтримуєте особисто?
Особиста моя мета – це те, щоб місто Івано-Франківськ, зокрема громадськість, активна молодь, показала свою позицію стосовно питань мови.
Так. А вас не кримпує те, що ви сам сидите?
А що означає слово «кримпує»? Я, чесно, не знаю його значення.
Ага, це значить, ви не дуже франківець.
Чесно?
<laughs> Кримпує чи не, не тисне, по-російськи не дають на мозги.
А як ви... Ступінь, ступінь Франківськ?
А що, а, а що означає сам? Як ви, а ну, ви щось неправильно висвітлюєте, що означає сам?
Ні, я висвітлюю те, що є. Я питаю просто. Повірте мені, я ваш прихильник.
Ага.
Я. Е...
Ні, я вам скажу так, загалом людей, які голодують на даний момент, є всього-навсього двоє чоловік.
Так.
Люди, які безпосередньо займаються організацією і цим десь живуть, сюди приходять, долучаються до організації, є чоловік п'ятнадцять.
Ага. Ага.
Вечорами ми зараз, ми їх, по суті, якраз стартанули тільки вчора, тобто проводили, ви, як ви знаєте, математичну акцію, щорині перегони, знаєте, ви бачили, так?
Угу. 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 Так, так.
З метою саме знову донести до громадськості ті питання, які нас турбують, як громадських активістів. Цей, дана акція має суто аполітичний характер, так само ми не представляємо ніякі громадські організації.
Ну, зрозуміло. Тобто ніяких прапорів, крім національного прапора, ви тут не визнаєте.
Так.
Дмитро, таке запитання, хто з місцевих політиків вас підтримує? Але бажано поіменно, не так от загально нас.
Поможеш.
А?
Поможеш мені інтерв'ю, якщо щось неправильно, якщо норвезькою ставиш, норвезькою слово скажу, замість української, зразу мене поправляє. Такого заднім копитом штурмиш. Чув?
Обов'язково.
<laughs> Це на рахунок мене, так?
А?
На рахунок мене?
Ні, я не знаю на рахунок чого.
<laughs> Ну-ну, ну-ну.
Ну-ну.
Хто з місцевих політиків вас підтримує, а хто, можливо, і...
А в чому має виявлятися підтримка?
Е...
Я думаю, що з місцевих політиків нас підтримують відсотків дев'яносто п'ять. А що, розумієте, але ми...
Ну, дивіться, я е, слідкую уважно за Києвом, і в Києві чітко е, говорять ті, хто голодує, і ті, хто підтримує цю акцію, кажуть, що ні опозиція, ніякі політики практично мене не підтримують, мені приносять воду е, підприємці, їду теж підприємці, а політики від, усунулись від цього, і е, ті ж самі,
Mm. Як, як ви знаєте, я, я наголошую на тому, що ми загалом звернулися до політичних партій з проханням, з проханням не використовувати свою символіку в даних акціях.
е, конкретно яких? Зрозуміло, але воду можна принести без прапора.
Тобто вона є аполітична. Так.
Воду можна принести без прапора.
Я не можу, я не є тут цілодобово, на жаль.
Ага.
Тобто я вам сказати, хто саме підтримує, душою і стосовно з позиції, спіл, спілкуючись з нашими місцевими політиками, нас підтримують всі.
Ага.
Тобто в цьому нюансі.
Всі це хто? Всі це ніхто. Всі це е, Анушкевичус, е, Василь Васильович.
По прізвищу я вам сказати не можу.
Не можете.
По прізвищу сказати не можу. Я маю надію, що нас багато підтримують місцевих політиків. Як я насправді не знаю, нас підтримують прості громадяни і загалом, розумієте, треба забути про е, таке бачення, що нас завжди хтось має підтримувати. Українці мають самі творити свою державу, і ми, як громадяни України, маємо цю свою позицію доносити, як мінімум, а, до держави, до органів державної влади, б, до органів місцевого самоврядування.
Угу.
Так? Тобто ми, громадяни України не мають бути людьми, які просто живуть, дивляться телевізор і спостерігають за якимись процесами.
Е, зрозуміло.
Ми самі маємо їх творити, розумієте?
Дмитро, а ви погоджуєте?
Тобто надіятися на кого, що хтось має нас підтримати, ніхто ні, ніщо в даному житті нам не зобов'язаний.
Тепер таке запитання, Дмитро, опозиція, ну, ви, напевне, знаєте про ставлення подібних акцій Вашій на київському рівні, які сказали, ну акція, ну там так само є голодуючі, які підтримують українську мову, які, які активно виступають за політику українізації України.
Як фізособа. Не знаю, розкажіть, будь ласка. Ну, ну, ну.
Але вони кажуть, що
Ви щось чули, десь уже святкували трошки щось, ні?
ні, тут, ну, так легенько було, так, але це абсолютно не міняє суті питання.
Легенько щось випили трохи, я чую, чую. Ага. Ага.
Бо камеру я завжди ношу з собою якраз на отакі, на такі речі.
Ага, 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 ну я зрозумів.
Е, чи, е, чи ота сутність київської е, противаги, вона є паралельною до вас чи ні? Чи ви самі по собі, а Київ по собі?
А що ви вкладаєте в сутність київської противаги?
Ну, я маю на, я маю на увазі, що, ні, що там є люди, які е, голодують, які е, виступають е, ну, там, за якісь певні речі, але, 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 ні, але вони кажуть, що опозиція, вона практично завчасно здала свої позиції.
Це не є противага. В чому це противага? Ну, дивіться, як, як ви знаєте, дивіться.
І е, спочатку, якщо її вважали, ну, підтримкою, то тепер вважають, що м, краще їм не пхатися до цієї справи. Знову ж таки, своїми прапорами.
В чому зміст ваше питання, будь ласка, повторіть мені, бо ви говорите, ага.
Зміст мого питання, чи е, якщо прийдуть сюди з прапорами певних е, партій,
Сюди ніхто не прийде з прапорами політичних партій в місті Івано-Франківську.
ви впевнені в цьому?
Я вас переконую.
Ну це тому, що ви так поставили.
Ні, тому що ми зверталися до політичних партій на даному питанні. Ну, звичайно, що всілякі може бути. Можуть бути десь провокації навіть не з сторони політичних партій.
Mm-hmm.
Ці питання ми обговорили на рівні політичних партій.
Добре, Дмитро, і наостанок одна хвилина, щоб ви хотіли, з чим би ви хотіли звернутися до, е, будемо казати, користувачів Фейсбуку, тому що це буде розміщено на сайті, який буде перерозміщений у Фейсбуку. Що, з чим би ви хотіли звернутися?
Що, що я хотів би сказати? Ну, у мене особливих звернень немає. Єдине, я хотів би зазначити, я вам, з вами хочу подискутувати по тому, що ви говорите.
Так, так, добре, добре, то нема проблем.
Проблеми немає загалом, то, що на, те, що на даний момент є люди, які голодують під українським домом, є окремі громадські активісти, які там є, що там немає політичних партій.
Угу.
Я особисто проблеми в цьому не бачу.
Угу.
На даний момент політичні партії оголосили про те, що вони домоглися того, що Володимир Литвин це не підписав. Так? І якщо б, і якщо б, звичайно, би була моя воля, то усвідомлюючи, якщо Віктор Янукович буде мати бажання підписати даний законопроект, який був ухвалений незаконно, з порушенням регламенту, це буде зроблено відповідно до чинних норм законів України.
Так, так. Угу.
Вони говорять про те, що якщо голова Верховної Ради України відмовляється підписувати законопроект, який ухвалений Верховною Радою, президент України має право його підписати через місяць.
Угу. Угу.
Тобто, якщо Партія регіонів Віктор Янукович будуть планувати його підписувати, мабуть, це буде зроблено під кінець місяця липня.
Угу.
Але е, ми саме біля Українського дому успіх загалом акції, яка почалася, спочатку вона мала десь і політичні лідери долучалися опозиційні.
Угу.
Ми бачили те, що ця акція відбулася спонтанно.
Угу.
Розумієте, деякі депутати, усвідомивши те, що просто-напросто тільки що був ухвалений в другому читанні законопроект по мовах, вони були, мабуть, я так догадуюся, я так припускаю, я не знаю, в емоційному шоці.
Угу.
І, тобто, якимось чином вони хотіли донести до громадськості, активізувати її. Це дало сигнал, люди піднялися, оскільки українська мова, загалом і мова народу – це є базовий принцип. Мій, ваш, це якимось чином формує наш світогляд, наші цінності.
Ну, я думаю, що зах... я думаю, що в цьому переконувати е, західняків принаймні не треба.
Так, і ми ці всі гарно... Так само от, е, от, от, однією із тез цієї акції полягало в тому, що ми закликаємо псевдоопозиційні політичні проекти «Україна назад» і «Українська лівиця» зійти з передвиборчої гонки, піти в церкву, посповідатися і молитися за Україну.
Угу. Угу.
Бо ми вважаємо, що, по-перше, зрозуміло, я думаю, і вам, і мені, і всім користувачам Фейсбуку, що проект Королевський, він не є опозиційним, чи цей політик не є опозиційним, а і Б, на жаль, Віктор Ющенко здійснює свій політичний проект, ну, я не розумію, чому і навіщо. Він не, про, не, він не долає прохідний бар'єр, який зараз п'ять відсотків, при цьому він відтягує голоси реальної опозиції. Як буде далі, час покаже.
Ну, а не здається, що Віктор Ющенко якраз скористався тим моментом, що е, ті цінності, які він свого часу протягував і е, закріпив за собою, вони якраз зараз е, на поверхню вилізли, і якраз це є чи не єдиний момент, коли можна Ющенку знову згадати про себе.
Дивіться, е, якщо розглядати загалом в контексті самого Ющенка як персону, то е, в дві тисячі четвертому році це була та особистість, яка могла навколо себе об'єднати ту, ту опозицію, я можна говорю, я, яка могла об'єднати опозиційні на даний момент ті настрої, які були, А, і Б, той бізнес, який, якому не давали жити за часів Кучми.
Ні, яка об'єднала свого часу, так. Так, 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 об'єднала все. Угу.
Але, на жаль, як на мене, це моя особиста думка, ця особистість Віктор Андрійович Ющенко був не готовий очолити державу Україна. Тобто, на жаль, ми бачимо те, що за п'ять років, зокрема, мешканці Західної України, які були такою основою проведення помаранчевої революції, вони зневірилися. І, на жаль, ці ще елементи зневірення існують до цього часу. Чому? Тому що, маючи всі реальні механізми, маючи підтримку в більше п'ятдесят відсотків населення України, не було здійснено жодних реальних ефективних реформ, як політичних, так і економічних.
Е, Дмитро, я дивився оста...
Знаєте, мені, мені дуже, я вас переб'ю, мені дуже сподобалося десь, от я, е, Віктор Андрійович, прийшов на велику політику до Євгенія Кисельова, десь, можливо, це десь був рік, рік дві тисячі одинадцятий.
Я думаю, що... Ага. Так, от я якраз хотів. Тиждень був.
І Журналіст досить, може, декілька днів тому, але я інакший епізод розкажу.
Він був буквально кілька днів тому на великій політиці. Він сказав, до речі, що він абсолютно поміняв погляди.
Дуже авторитетний журналіст Сергій Рахманін задав йому дуже гарне запитання. Скажіть, будь ласка, перше, він дав маленький коментар, що якщо б не було Віктора Андрійовича Ющенка, не було б президента Віктора Януковича у дві тисячі десятому році. Плюс дуже конкретне запитання. Чому за весь період президентства, за п'ять років, коли Віктор Андрійович мав всі важелі, чому хоча б не був реалізований хоча б один проект, який він декларував? Зокрема, він навів приклад Рахманін, лікарню майбутнього. На що наш колишній президент дав відповідь, що йому три роки не давали землю. Ну, я думаю, що цією відповіддю, ну, приблизно весь зрозуміло весь президентський термін.
Дмитро, а ви зрозуміло, а ви десь можете погодитись з тим, що людина може помилятися? Друге, якщо людина визнає свої помилки і зараз абсолютно по-різ... по-інакшому дивиться на своє минуле, ну, можливо такій людині довіритися ще раз?
Те, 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 що на даний момент Віктор Андрійович Ющенко іде і сформує політичний проект, який є непрохідний, і забирає голоси опозиційних партій, говорить про те, що він не переосмислив. Це те, що, про що ви говорите, цей процес не відбувся. Переосмислення.
Ні, відбувся, тому що я слухав його інтерв'ю е, на великій політиці, і він, і він сказав, ні, він сказав чітко, що е, він сказав, моя помилка, ну, якщо узагальнити, моя помилка в тому, що дійсно я кумів, сватів там, а треба було зовсім по-інакшому вести політику.
Ну, це ми можемо тільки здогадуватися, відбувся чи ні. Але ми оцінюємо подіями, подіями людини. Я вам скажу, як треба було йому вести політику.
Так.
Віктору Андрійовичу потрібно було вести, починати політику тими ж методами, які діяв Янукович, але з зовсім інакшими світоглядними принципами.
Тобто йому треба було солідну компанію зробити свою, ну, підтримку.
Ні, не питання солідному. Якщо були люди, які фальсифікували вибори, ці люди мали сісти, були за грати. Це раз.
Угу.
Два, е, Віктор Андрійович Ющенко сам відродив Віктора Януковича як політичну особистість. Це у дві тисячі п'ятому році це вже був політичний відбув. На жаль, е, ми ма...
Е, тобто, ну, в принципі, я погоджуюсь, що, напевне, йому не треба було е, ходити...
відбулося те, що ми знаємо. Ну, ми знаємо про меморандум, про взаєморозуміння між опозицією та владою.
Ку... Ну, я так більш по-народному скажу.
Пам'ятаєте, коли не могли Єханурова прийняти головою уряду.
Я більш по-народному скажу, що, напевне, що йому не треба було займатися вишитими сорочками, е, писанками і так далі, йому треба було робити політику. Так чи ні?
Але що на даний момент він зараз робить, скажіть? Хіба не то саме?
Ну, з...
Ну скажіть.
Ні, ну...
Ну в цій ситуації хіба не то саме?
Е, поки що, поки що не зрозуміло, що, що він хоче.
Я вважаю, що він не, він не переосмислив. Він не переосмислив. Розумієте, в четвертому році люди, які стояли разом з ним на Майдані, і прості люди, і я маю на увазі політики, саме політики, вони усвідомлювали, що якщо він не стане президентом, є дуже велика ймовірність, що Віктор Янукович, який би потенційно прийшов би у дві тисячі п'ятому році президентом став би, ці всі люди, які були з ним, могли б сидіти.
Mm.
Бо ми знаємо, як тоді все рішалося.
Mm, ну, так, так, так.
Але вони мали якісь світоглядні принципи, вони боролися за свої ідеї, так само, як і звичайні люди. Розумієте? І на даний момент деякі з цих людей сидять за ґратами.
Ми не, взагалі не чуємо позицію Віктора Андрійовича. Для мене особисто ця позиція,
Ні, позиція в нього чітка, що Юлія Тимошенко має сидіти за ґратами. Він чітко це сказав.
ну я вам скажу так, у дві тисячі дев'ятому році ну, е, самі е, угоди, які були прийняті Юлією Тимошенко, звичайно, вони є ну, несприйнятними.
Звичайно.
І я особисто, як громадянин України, не розумію, як можна було їх прийняти. Але ми знаємо, що в травні дві тисячі десятого року Віктор Ющ, перепрошую, Віктор Янукович прийняв Харківські угоди.
Ага.
Правильно?
Так, так.
Тобто це означає, він не змінив формулу утворення газу. Він всього-навсього зробив знижку, плюс віддав той козир, який ми мали, якщо можна, якщо можна.
Ну, він пояснює це ж, що його не тримали в курсі справи. Угу.
Плюс він повністю віддав той козир, який ми мали у політиці зовнішньої з Російською Федерацією базування Чорноморського флоту. Тобто Віктор Янукович легімітизував ці угоди. А якщо у нас діє в Україні аналогія права, якщо він вважає, що за такі дії потрібно внести кримінальну відповідальність, а не політичну, то я думаю, логічно було, що він сам сів разом з Юлією Тимошенко.
Дмитро, чи не можеш роз, розуміти, ми зараз будемо влазити, на, на, нас трошки, ну, нема змісту більше, ніж п'ятнадцять хвилин робити інтерв'ю, бо в Фейсбуці навряд чи хтось буде це слухати і дивитися.
Це раз. Та я, я навіть швидше не знаю, чи хто, хай може хтось не слухає, але ми ж ведемо з вами здорову дискусію і намагаємось дійти до якоїсь думки.
Останнє. Так, е, таке, будемо казати, останнє запитання, чи не е, означає це те, що сидіння на, е, на стадіоні під час Євро дві тисячі дванадцять Віктора Ющенка і певних осіб не випадково?
Я не можу коментувати дану вашу тезу, оскільки це можуть бути виключно наші суб'єктивні особисті припущення.
Ну, суб'єктивні ваші
Про що це може значити, я думаю, що кожен громадянин розуміє, що в якійсь мірі це про щось значить. А що це означає, чи говорить достеменно, ми, я і ви знати не можемо.
говорять. І вже на самий останок. Е, в нас, ну, на Фейсбуці останнім часом і взагалі на інтернет-сторінках, і вчора на телебаченні е, поширюється така думка, що е, Петро, син відомого нашого колишнього мера, е, він є та сама, той самий представник Януковича, який перефарбувався і якого закинули в якості голодуючого у табір голодуючих за українську мову. Чи ви погоджуєтесь з цим, чи ні?
Ну, я вважаю, що ця думка є досить хибною. А, Б,
Ви Петра знаєте особисто і всі...
як, я знаю його особисто, але я не можу сказати, що я його знаю досить тісно, чи я з ним спілкуюся. Я його знаю особисто, ми вітаємося принаймні.
Ну, але ви знаєте, що зараз така думка існує, що Петро – це маріонетка.
Ну, я вам скажу, людина, яка голодує вже шість чи сім днів підряд маріонеткою, а бути не може. А б, в будь-якому випадку ми знаємо, що є проплачені інформаційні ресурси, які здійснюють просто...
Ну, з цим я погоджуюсь так само.
Тобто, це, це треш.
Добре. Я з вашого дозволу ще з одним із голодуючих.
Да, будь ласка.
Січових Стрільців двадцять чотири, телефон сімдесят два п'ятдесят один п'ятдесят шість. Замовлення столиків.
Моє прохання, е, громадське інтернет-бачення Прикарпаття, Франківськ ТБ, е, у вас пов'язка «Голодую». Е, якщо можна, в кількох, мені, ну, по черзі, ну, не можу я обох.
У нас обох.
Е, ваше особисте е, у цій справі.
От, потримай.
Чому, як і е, будемо казати, відповідь, відповідь має бути на запитання, що, де, коли.
Ага.
Тобто, чому е, мета і, ну, якщо можна.
Тобто потрійне питання. Давайте що? Що?
Ну, давайте хто? <laughs> Ні-ні, хто, хто, ну, ну хто?
<laughs> Там такого не було. Що, деколи? Ху не було.
Якщо можна, представтеся.
Я.
Е, а, добре.
Ну, о, це все записано. Я хлопцю дав інтерв'ю, все в нього перепишете. Хто? А що, деколи вам? Ну, у нього зовсім дійсно не.
Ну, тоді одне тільки запитання.
Але потрійне. Що, деколи?
Добре, е, ви е, за власною ініціативою, так.
Так.
Ви не, не взяли ні копійки за це?
Так.
Так. І вже, вже саме останнє, е, чого ви, ну, яка кінцева мета?
Кінцева мета. Знищити владу. Сучасну.
Знищити?
Знищити. Морально. Психологічно. Не, не фізично.
Е, якщо ви не доб'єтеся цієї мети, то м, припините голодування передчасно?
Ми думаємо, що бодай би у п'ятнадцятому році, якщо він не сам не піде у відставку,
Угу.
то позачергові вибори це ніщо. А чергові це і щось, бо то legis virtus, сила закону.
Угу.
А самі знаєте, homo homini lupus est.
Добре.
Е, тобто, а він має сам подати, скину, кинути мандат, бо Микола Томенко зробив. Адам Мартинюк – це для нас ніхто. Це мертвий архонт, ну, стародавній.
Ну, не зовсім мертвий, бо...
Е, ні, ну, фігурально, в політичному розумінні.
Ну так.
Живоходящий політичний труп.
Угу.
А Микола Томенко зробив правильно. І навіть воскрес Литвин. Тобто, якщо два, то лишається або Мартинюк з президентом. Чотири варіанти, бо є з двох. Або Мартинюк, тоді вето, останній бастіон. Ну, технічна функція у голови, у спікера, у голови парламенту. Технічна, він мусить підписати. Один із трьох мусить підписати. Вибрати слідучого неможливо. Вето, то і не дозволяю, забороняю. Він, від, він виступав, Федорович, і казав, що він віддав на експертизу. Не віримо тимчасово. Не віримо. Не віримо. Де ті експерти? Та віддай це на Конституційну асамблею за участю всіх президентів.
Ну добре, не будемо вдаватися в деталі, я ще до молодшого за вашою рекомендацією.
У деталях істина.
Добре.
Давайте, може, відійдемо. Просто щоб воно грало.
Мені вас рекомендували, як будемо казати, потенційного голодуючого.
А чому потенційно?
А ну, сказали, що е, найбільш повно на запитання, чому я голодую, можете відповісти ви тільки.
А, ну, в принципі, я почав голодувати ще вчора, тому можливо так.
Так. То ви ще не дуже голодний, я так зрозумів.
А. Ну так, ну є люди, які тільки сьогодні почали, от е, чоловік.
Кінцева мета, якщо можна, коротко.
Дуже коротко, кінцева мета – це не під, е, виз, е, заява президента України, що буде не підписаний закон про мови.
Так. Ви вірите в це, що ви доб'єтеся?
Це цілком реально. Тобто, якщо він, в принципі, надумає, навіть якщо це було якась провокація з метою якоїсь політичних дивідендів, то, в принципі, це може бути. Тобто, він скаже, от люди реально вийшли, але люди мають вийти. Якщо вийде, наприклад, зараз Одеса виходить, наскільки я знаю, Львів, деякі обласні центри виходять.
Ну, Франківськ щось не дуже виходить.
Це зараз просто ще нічого не транслюємо.
Так? Ага.
Вчора було сто п'ятдесят людей тут.
Угу.
Тобто протягом десь двох годин ми постійно дивились ролики, спілкувалися.
І буквально тридцять секунд звернення до е, користувачів Фейсбуку і е, інших інтернет-сторінок.
Угу.
Особисто, що маєте бажання, е, з чим звернутися?
А я хочу звернутися, щоб окрім лайкання, ще виходили сюди і підтримували молодь тут, а також виступали за ті інтереси і за свої права, які дана влада хоче якимось чином зменшити і...
Можливо, у вас на рахунок лайкання, можливо, у вас є якась своя інтернет-сторінка, в яку могли б люди до вас особисто запитання якісь.
Угу.
Прошу назвати.
У нас е, в Фейсбуці є Укрді... Український дім Івано-Франківська, а також в типовому Франківську в Фейсбуці і в типовому Франківську ВКонтакті в будь-який момент можна писати і спілкуватися.
Добре, дякую. Дякую.
Прошу.